Шановні підписники, вітаю вас на каналі Вражаючі знахідки Короля Майоліки. Зараз знаходимося на іншій локації. Дуже багато порцеляни, глини, виробів із шкіри. Ось такі мисочки дві. Автор Валерій Проторів. Мисочка має тріщину. Настінна тарілка 60-ті роки. А скільки така мисочка коштує? Ось така.
Така 600 гривень. В такому состоянии 600 гривень.
Так, друзі, така мисочка 600 гривень коштує. Також маємо мисочку з зозулями. Має невеличкі пошкодження, забруднення, кракелюр. Також настінна. А скільки з зозулями коштує? Перепрошую, з зозулями скільки коштує?
А та 800.
800 гривень. Також, друзі, маємо ось такого чудернацького зеленого коника. Дивіться, друзі, я на біле вивожу, зелений коник.
Той 2,5. Ну там ножка, бачиш, що
Так. Зараз, друзі, я вам покажу. Цей коник має пошкодження ніжки. Ціна такого коника 2,5 тисячі гривень. Скажу вам, що він дуже-дуже рідкісний. Також, друзі, ви просили, щоб більше вам показував про Васильківську майоліку або про іншу майоліку. На локації маємо вазочку дуже гарну, маленьку. Скільки така жовта вазочка коштує? Маленька. Ось така. Друзі, власник смакує. Власник смакує, тому трішки не дуже зручно запитувати по цінам. Ось такий барончик. Дуже рідко зустрічається з пробкою. Не впевнений, що пробка рідна. Ось така у нього гарна полива. А скільки коштує зелений баранчик?
Який?
Зелений, ось такий.
Оцей 2800.
2800 гривень. Так, друзі, трішки телефон у мене сідає на морозі. Також пташка отака.
А скільки, перепрошую, зелена пташка коштує? Зелена.
Ой, ой, це те саме. Не хочу навіть відповідати.
Добре, друзі. Власник трішки зайнятий, хлопці смакують, не будемо їм заважати, покажу, що тут у нас на локації. І на сьогодні буде все. Ось така гарна локація Васильківська. Кому цікаво, приходьте на Петрівку і купляйте собі вироби з глини. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал. Буде дуже багато чого цікавого.